<laughs> Добрий день і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. <laughs> Сьогодні будемо готувати пасту. Пасту я беру звичайну, що це, тальятелі. Ну, я беру таку, ви можете взяти якусь іншу, можна взяти спагетті, можна взагалі не брати пасту, можна взяти салат, але супер тут в тому, що це буде соус. Соус, який я вам покажу, як його робити. Набираємо воду. Ставимо до кип'ячення, підігріваємо, кидаємо макарони. Ну, що я вас буду вчити макарони, якщо ви їх і так варите практично кожен день. Підсолюємо трошки водичку. Чекаємо, поки закипить, накриваємо кришкою, макарони в очікуванні. А поки починаємо готувати соус. Основна фішка цієї пасти – це соус. Соус, який знадобиться вам для паст, для салатів. Взагалі ви можете навіть додати його в картоплю, куди згодно, він любе блюдо зробить просто феноменальним. Для соусу нам потрібно, поки ми беремо ложку, так, беремо сир. Це типу звичайний вершковий, це сироподібний. Потім беремо вершки. Вершки беремо жирністю 30 десь або 25, 15 можна взяти, але не буде цього, знаєте, сливового, чи як його, молочного такого смаку, вершкового смаку. Так, беремо чесник, нам потрібно буде один зубчик чеснока, і ми беремо ще кропу, гілочку, небагато. Так, в нас вже закипіла, ні, ще не закипіла, фальстарт. Так, і беремо якусь ємкість, в якій ми будемо це все змішувати. Мішаємо ми ложками, це взагалі не проблема. Так, і будемо на око це робити. Ложки цього сиру. Потім ми беремо вершки. Вершки ми беремо десь 1, 2, 3. Візьміть поки 3, але ми їх не відставляємо, бо якщо буде загустий соус, ми його трохи зміксуємо. Далі ми беремо терку. В мене маленька січатка, вона взагалі така дуже маленька. Беріть найменшу, яка у вас є. Є? Так, часник. Беремо часник. Один зубчик. Якщо любите погостріше, беріть більше. Ну, для чоловіків, якщо вам дуже це до вподоби, можете хоч цілу голівку. Так, в нас закипіла вода. В мене тут 500 грам.
Якщо ми варимо на дві порції, десь беріть півпачки. Ну, бо треба наїстися, але в нас ще будуть там компоненти, тому насипаємо. Так. Півпачки це багато сказала. Беріть десь третину. Так. Помішали, залишили, залишили. Для соуса натираємо чесничок прямо сюди. Не стісняйтесь. Беріть, щоб воно пахло, щоб було таке гостреньке. Так. І тепер ще один компонент – це солоні огірки. У кожної, я думаю, домогосподині є вдома солоні огірки. Навіть у мого тата є вдома солоні огірки, які він сам солить, але в мене будуть такі. Так. Огірочки. Я думаю, нам на таку кількість соуса буде достатньо одного огірочка. Поїхали. Натираємо. Розумієш, якщо це огірок, в тебе нема цього огірка, ти можеш взяти і цей соус, не соус, а лимонну кислоту, і вона, в принципі, може цей загасити лимонний смак. Ой, не туди.
Ну так, бо хіба, навірно, тут справа тільки в кислоті він дає.
В кислоті, да. Він не так, щоб дає якийсь там суперсмак, але бо ми будемо додавати кріп, а кріп – це супер ароматизатор. І якщо ви колись працювали з кропом, ви розумієте, що ну, це прям дуже відчувається, коли кріп є у страві. Так, це сюди, це туди. Чікс. Тут що в нас? Як себе почувають? Спагетті, тальятелі, макарони. Так, беремо кріп. Кріп ми сюди теж нарізаємо. Гілки нам не потрібні. Візьміть зручні якісь побільше ніж, тому що це такі маленькі ножі, вони не дуже класно. Я зараз як професіонал повідрубую собі пальці.
Ну, це таке. Це буває.
Це буває. В мене коли точаться ножі вдома, а це чоловік робить, але не так. Напишіть, у кого чоловіки точать ножі дуже часто і в кого вони прямо чікі-піки. Бо в нас буває таке, що й не вріжеш. Ну нічого.
У нас теж.
Так, кроп сюди. До речі, я цю пасту, якщо в когось є класні там рецепти на рахунок цієї пасти, на рахунок взагалі якихось рецептів, а то я так забалакалась. В нас така історія була класна. Ми приїхали до Києва, це був 16 чи 17 рік, і відкривалася така сітка, якщо хто був в Києві, знає Салатейра. Так ось, там подаються різні начинки, це такі міксовані набори. От ми зараз будемо готувати одну із паст, яка називається паста густо. Так, це вже нам не потрібно. Візьмемо ложечку. А, тут вже є.
Так. І змішуємо. Подивимося, яка консистенція виходить. Ох ти йо! Ось, ну нічого, все кипить, вищить, кричить.
Я вже буду смачненька.
Так, я б ще сюди трошечки додавала, можливо, вершків, але ми зараз подивимося. Нам краще всього взяти блендер і трохи взблендерити його, щоб це було єдина маса. Беремо блендер і ще трошечки проблендеримо. Якщо у вас немає під боком блендера, як у мене він є, а у вас немає, то ви, в принципі, можете цей соус і так залишити, бо ми ж на мілких терках працювали, то там не дуже так буде відчуватися цей смак кожного продукту. Не забувайте виймати девайси. Поїхали, збиваємо. Так, ми взблендерили. Якщо у вас вона така, ну, цей соус буває густенький, не стісняйтесь, добавте трохи вершків, вони трохи розбавлять, тому що класно, коли соус, він якби трохи тече по макаронах, а не таким вбитим якимось кілком стоїть і все. Дивіться, покажу. Ось, він трошечки такий. Так, взбили соус, соус є, приберу. Готуємося зараз вже скільки в нас? Ну, ще хвилинки 3, хай повариться паста, макарони, в кого що. І можемо вже працювати далі. Для того, щоб нам зібрати класну пасту, нам потрібно, візьміть хамон, або візьміть якісь, що у вас є вдома, щось з м'ясного, або, можливо, консервований тунець. Все підійде, буде класно, буде смачно. І якщо ви взагалі не їсте ні тунця, ні м'яса, або у вас його просто немає, візьміть якийсь кабачок, або візьміть цвітну капусту, підваріть трохи і теж туди, буде супер, я вам гарантую. Бо з цим соусом йде все. Так, беремо, в кого що є, в мене є хамон, в мене є ще сир пармезан. Треба ще будуть томати, базилік. Ну, це більше для прикраси. Ну, але базилік, знаєте, додає такого смаку. Сушений не беріть, якщо немає вже такого свіжого, не беріть ніякого.
Ну так, бо він краще розкриває смак і аромат, і це сушений то.
Бо... Так, бо такий, ну, сушений він взагалі, це тільки для випічок, або це все, що можна там для бульйончиків такого підготувати, бо все інше, то все наврочили.
Так.
Так, беремо велику форму для приготування і ми сюди будемо вже сервірувати нашу пасту. В нас зварились макарончики. Подивіться, щоб вони такі, в принципі, кажуть альденте, не альденте. Альденте – це коли ви ще будете щось доготовлювати. Наприклад, соусом на плиті, щоб не було цієї крупинки. Давайте без альденте, давайте нормально варіть, бо це класно тоді їдять і діти, і дорослі.
І ми вже не будемо його доготовлювати, тобто воно вже не буде доходити. Все, ми зараз вже закриваємо цей раунд і все, ми вже будемо презентацію готувати. В мене, наприклад, дитина їсть макарони, ну не їсть туди масла. Взагалі не може нічого з тим, щоб було якесь масло додано, або якісь вершки, або ще щось. Ну, макарони таке. Ось. Я люблю масло додати, тому що, мені здається, оцей смак пасти, він дуже гарно підкреслюється.
Ну так, масло теж додає смаку вершковості, власне, як і вершки.
Так. Розпахлося, да? І чесночком, і макарончиками такі прям гарний запах.
Да. Там вже аромати гарні пішли.
Да, потрясіть його, щоб воно там трохи розійшлось, масличко розійшлось. Так, є. Накладаємо хамончика, не боїмося, рвемо частинками, щоб всім дісталося. Я ж кажу, нема хамона, давайте. Все, що є в холодильнику, можливо ж, там є тунець, можливо, там є якісь шинки. Взяти, щоб вони були такі смачні, м'ясисті, і вони прямо сюди будуть вау. Так, я беру такі черіки, ну невеликі, але на 4 частини, щоб вони так трохи дали колір. Так. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся додавати щось, додавати. Беру 3 таких голівки базиліка, теж трошки змию. Так, трохи кольору додамо. Що в мене ще є? В мене ще є сир горгонзола. Це блакитний сир, але я кажу, якщо у вас ще, якщо його немає, не додавайте. Якщо у вас він є, додавайте. Якщо у вас є якийсь інший сир, візьміть, щоб він був солений. Сюди класно підійде якась бринза, сюди класно підійде якась фета. Ось, прямо ми так ось шматочком його робимо. Таке трошки на салат капрезе схоже, да? Якщо макарони звідси виняти, то...
Так, так.
Але це дуже смачна паста. Лишається соус додати і потерти пармезаном. Поїхала. Соуса давайте так, щоб було смачно. Так. Але залиште, бо кожен може собі в тарілочку потім ще додати цей соус. І натираємо трошки пармезану. Беремо, подаємо, всі облизують пальчики. До нових зустрічей, підписуйтесь, ставите вподобайки, дзвіночки, все, що треба, все, що кажуть на Ютубі. Ви це вже знаєте, вам повторювати не треба.
Пишете коментарі, цілуємо, любимо, бувайте.
Цілуємо, любимо, бувайте. До нових зустрічей. Па-па!